17-й традиційний турнір зі спортивної гімнастики «Зірки Прикарпаття» пройшов у Івано-Франківську. У змаганнях взяли участь спортсмени зі Львова, Кіровограду, Хмельницького, Запоріжжя, Івано-Франківська та Коломиї. За наше місто виступали учні Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи №1. Їхні результати можна назвати вдалими. За програмою кандидатів у майстри спорту, програвши лише сильному гімнасту з міста Кіровограду, друге місце посів коломиянин Андрій Солтис. Третім у цьому ж розряді став також наш земляк Віталій Садовий. Бронзу виборов і Олександр Жолоб, який виступав за програмою першого дорослого розряду. Серед наймолодших учасників змагань, які виступали за програмою третього дорослого розряду і де були найбільша кількість учасників, срібло здобув Олександр Бойчук. Добре виступили і інші члени нашої команди – Василь Лозяк, Данило Ятлук, Владислав Сергієнко, Андрій Пантелюк. 4 квітня у гімнастичній залі спеціальної дитячо-юнацької спортивної школи №1 міста Івано-Франківська пройде чемпіонат області «Олімпійські надії» з спортивної гімнастики. За результатами цих змагань буде формуватися команда Івано-Франківської області для участі у чемпіонаті України. Претендують на місця у збірній і наші легіонери, учні Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи, які в даний час навчаються у Київському вищому училищі фізичної культури. Це Олександр Вівчарик та Іван Івантишин. Старший тренер відділення спортивної гімнастики Юрій Фурик.